В цей час кожен із нас повинен розуміти, що багато залежить не тільки від воїнів, так, від них безпосередньо, але від кожного із нас. Тут не тільки тих, що стоять у храмі, але от тих байдужих, котрих немає на молитві. Якби всі це зрозуміли і прийшли, і разом всі стали на коліна, помолилися, то, напевно, би і Господь нас швидше почув і допоміг нам здобути таку бажану перемогу для того, щоб наші хлопці більше не гинули, щоб ворога вигнати з нашої землі і щоб на нашій землі запанував мир, щоб перестали лятися сльози, але якщо лятися, то тільки від радості, що наші солдати повернулися цілими, здоровими і неушкодженими до своїх сімей, до своїх матерів і дітей.